Чи приходить нарешті кінець кризі у Греції? Шукати відповідь ми вирушаємо в Аспропіргос, найважливіший промисловий регіон країни поблизу Афін. Багато підприємств тут, як оцей завод залізобетонних конструкцій, ніби вимерли. Керівник Константинос Камполіс не хоче закривати своє підприємство, хоч воно вже багато років є збитковим. Адже у Греції вже майже нічого не будують, а саме від внутрішнього ринку залежить майбутнє цього заводу.
Οι πληρωμές καθυστερούν πάρα πολύ, πάρα πάρα πολύ.
Величезною проблемою нині є те, що ніхто не сплачує вчасно рахунки.
Όσοι έχουμε σχέσεις με το δημόσιο, αργούμε να εισπράξουμε.
Нам почасти доводиться чекати грошей по 6 чи 8 місяців.
Το δημόσιο παίρνει τα λεφτά του άμεσα και απ' την άλλη μεριά δεν μας πληρώνει.
Держава ж частково взагалі не розраховується, а до всього ще й банки нікому не дають кредитів.
Εμείς που έχουμε δημόσια έργα κάνουμε 6 και 8 μήνες να πληρωθούμε και οι υποχρεώσεις τρέχουν.
Я песимістично налаштований.
Οι τράπεζες δεν δίνουν λεφτά.
За півкілометра звідси ми відкриваємо для себе зовсім іншу, неочікувану Грецію. Спиридон Делендас цьогоріч інвестував у нові машини для металообробки. Підприємство має майже рекордний оборот завдяки новим клієнтам за кордоном, експортуючи свою продукцію усюди, навіть до далекої Австралії.
Η αλήθεια είναι ότι πάρα πολλές ελληνικές επιχειρήσεις που ακόμα επιβιώνουν, που σημαίνει ότι είναι σοβαρές, έχουν στραφεί προς το εξωτερικό, αναζητώντας νέες αγορές, βελτιώνοντας την ποιότητά τους και έχουν ένα σημαντικό ποσοστό επιτυχίας.
Насправді багато підприємств нині вже непогано стоять на ногах і починають експортувати та шукати нові ринки збуту, водночас покращуючи якість продукції. Це важлива передумова успіху. У цьому, по-моєму, і є майбутнє.
Εκεί είναι πιστεύω, το μέλλον.
Фірма вже не лише виробляє, а й виконує кінцеву збірку для клієнтів. Вона створює прототипи на кшталт оцього обслуговуючого візка для італійської залізниці. Ніхто не втратив тут своє робоче місце, звичних деінде скорочень зарплат теж не відбулося.
Το 70% των φίλων μου δεν έχουν Θεωρούμε τους τυχερούς.
70% моїх друзів втратили роботу. Ми дожилися вже до того, що соромно зізнаватися, коли в тебе є робота.
Φτάνουμε σε σημείο να ντρεπόμαστε να πούμε ότι έχουμε δουλειά, ότι πάει καλά η δουλειά μας, δόξα τω Θεώ.
Греція потерпає від високого рівня безробіття – майже 30%. Це затьмарює усі сподівання на покращення. Серед молодих греків без роботи навіть двоє з трьох, як, наприклад, Тимолеон Секіотіс та Міхаліс Франкіадулакіс. У їхньому кварталі в передмісті Афін не відбувається нічого, що дозволяло б оптимістично оцінювати майбутнє.
Κάθιστε εδώ στο έξω στη γωνία.
Минулого року вони ще працювали таксистом та продавцем. Нині ж обоє живуть у батьків та за їхній кошт.
Δυστυχώς
Η δικιά μας η γενιά είναι πλέον καταραμένη.
Ми прокляте покоління. На жаль, роботи для нас просто немає.
Όπως ακούτε κι εσείς, το 70% των ανέργων είναι ηλικία 25 έως 35 χρονών.
Якщо взагалі з'являються вакансії, то з мізерною зарплатою. Я знаю 24-річного хлопця, який заробляє в супермаркеті чистими 250 євро на місяць.
Δεν υπάρχουν δουλειές πλέον για ξένους ανθρώπους. Και δουλειές που υπάρχουν είναι πλέον για ξένους ανθρώπους, όπως ξέρω μια περίπτωση που ένα παιδί 24 χρονών δουλεύει σε ένα σούπερ μάρκετ.
Και σου δείχνει τη στίβα με τις 500 αιτήσεις, 1000 αιτήσεις που έχουν κάνει.
В одній фірмі мені показували 500 резюме, надісланих на одну вакансію.
Και πρέπει να όχι δεν κάνουμε
Це безнадійно, і людей масово звільняють і надалі.
κόσμο, αλλά διώχνουμε. Όπου και να πας.
Водночас дедалі більше людей змушені працювати нелегально, без соціального страхування.
Και μετά θα πας σε κάποια δουλειά, σου λέει κάποιος μπορεί να δουλέψεις χωρίς ένσημα, δηλαδή χωρίς να μαύρα με άλλα λόγια τα λέμε τα χρήματα.
Економічні експерти, як Савас Роболіс, теж скептично налаштовані щодо майбутнього Греції. Роболіс не бачить світла в кінці тунелю, навпаки.
Αυτές εδώ οι ανακοινώσεις είναι ανακοινώσεις που νοικιάζονται γραφεία ή ακόμα και πωλούνται γραφεία, που σημαίνει ότι σε αυτά τα γραφεία υπήρχαν επιχειρήσεις όπως ασφαλιστικές εταιρείες.
Бачите оці таблички? Це офіси на продаж чи здачу в оренду. Тут були розміщені переважно страхові та торговельні компанії. Нині вони постійно банкрутують.
Хвиля банкрутств триматиметься і 2014 року, каже Роболіс.
Βέβαια δεν θα είναι μείον 4% όπως είναι το 2013, θα είναι μείον 1% με μείον 1,5.
Наступного року ми очікуємо не такого значного скорочення економіки, як цьогоріч з майже 4%.
Η ανεργία από το 29% θα πάει στο 31%, 31,5%, αλλά η πίεση που υφίσταται τα νοικοκυριά και οι επιχειρήσεις από την αύξηση της φορολογίας είναι σημαντική.
2014-го економіка Греції скоротиться на 1,5%. Кількість безробітних ще зросте. Тягарем залишаються і високі податки.
2015 року, після 7 років кризи, у Греції можливий економічний підйом за умови подальшого зростання обсягів експорту та зміни настроїв у суспільстві.